Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні наша тема – табличний процесор. Сьогодні ви отримаєте нові знання. Що таке табличний процесор? Також ви дізнаєтесь про призначення табличного процесора, його середовище, що таке електронна таблиця та об'єкти електронних таблиць та їх властивості. Для опрацювання числових даних використовують табличні процесори. Ними користуються представники багатьох професій, наприклад, продавці в магазинах, бухгалтери, банкіри тощо. Основні операції, які можуть виконувати в табличному процесорі, це введення даних, редагування та форматування даних, виконання обчислень, побудова діаграм, друкування електронних таблиць, а також робота з файлами. Далі будемо розглядати приклади опрацювання даних в середовищі Microsoft Excel. Імена файлів, створених за допомогою табличного процесора Microsoft Excel, мають такі розширення. Вікно табличного процесора Excel виглядає таким чином. Далі у вас підписано кожне значення. Ознайомтесь з ним, будь ласка. Електронна таблиця – це комп'ютерний варіант звичайної таблиці. Вона складається з рядків та стовпців, на перетині яких розташовуються клітинки. Рядки в електронній таблиці мають номери. Це від одного до одного мільйона сорока восьми тисяч п'ятсот сімдесят шість. Номери стовпців позначаються великими англійськими літерами. Всього існує шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири стовпці. Кожна клітинка має свою адресу. Наприклад, клітинка, що розташована на перетині рядка один та стовпця А, має адресу А один. Далі ви бачите приклад на екрані. Діапазон клітинок – це сукупність клітинок, яка міститься на перетині одного чи декількох стовпців та рядків. Ось ми ознайомилися з вами дуже коротенько з найголовнішою інформацією до нашого уроку. Далі переходьте до роботи з презентацією.